І слабо йде, каже. Бус треті сутки. От вам прогноз на капусту. Це велика по шість, а більш менша по дев'ять. По одинадцять, капуста по сім. По сім, вісім, шість, десять. Це робимо прогноз капусти. Цього року, казали, буде капуста пізня на шинковку і по п'ять. Говоримо, які з поля дають ціни. Буде зараз у нас по капусті прогноз. Який буде прогноз? Тут шинковка почнеться жовтня місяця, певно. І тоді будемо вже дивитися, скільки буде коштувати. А так робимо прогноз, яка ціна у вас, роздріб, гурт і яка буде ще на зиму. І як вродила. Теодор вісім гривень і слабо йде, каже. Бус треті сутки. От вам прогноз на капусту. Пізній сорт, але, кажуть, слабо беруть. Ну це вже, може, скоріше піде, коли заїдуть на ринок, шинков, що шинкують капусту. Може, тоді трошки роз... Ну, але привезуть більше, звичайно.